Я вітаю шановних земляків. В ефірі сільськогосподарська програма «Південні лани». Я її автор і ведучий журналіст Олександр Топчій. В рамках нашої телепередачі, ну, дозвольте мені ще раз привітати всіх аграріїв Миколаївщини з професійним святом, яке, сподіваюся, вони чудово відзначили позавчора, тобто третього дня. Втім, як і ми, телевізійники, адже дивним чином ці два свята професійних з року в рік співпадають. Свято аграріїв і свято працівників телебачення і радіомовлення. І я переконаний, що це не випадково, адже нічого випадкового в цьому житті не відбувається. Отже, душевне і прекрасне музичне вітання, ну, як то кажуть, від нашого столу до вашого столу. Чекайте наприкінці цієї програми. Е, ну, а ми розпочинаємо з чого? Та, звичайно ж, з підсумків сільськогосподарського року дві тисячі чотирнадцятого. І тут, на відміну від всіх інших галузей економіки, нам, аграріям Миколаївщини, є чим пишатися. І без перебільшення. Розпочну з сухої, але позитивної мови статистики. На перше листопада в області зібрано два мільйони дев'ятсот тисяч тонн зерна при середній урожайності в тридцять один центнер з гектара. До речі, ці показники трохи перевищують результати рекордно урожайного минулого року. Тобто по області ми спостерігаємо стале зростання збору зернових. Ну що, звичайно, не може не радувати. І взагалі врожайність була б значно вищою, але пригадайте, страшенна посуха в серпні спалила і кукурудзу, і соняшник. Але в цілому рік був вдалим. Це по врожайності. Про зростання цін на пальне, добрива, агротехніку та на все майже. Розмова окрема. Поступово, можливо, не такими темпами, як хотілося б, нарощують обсяги виробництва і наші тваринники. Наведу лише одну цифру і один цікавий факт. По-перше, в порівнянні з минулим роком в області вироблено на півтори тисячі тонн м'яса більше, аніж в дві тисячі тринадцятому. А факт такий. Майже сімдесят відсотків всієї тваринницької продукції в області вироблено на восьми потужних тваринницьких комплексах, по суті, тваринницьких заводах. Ну про що це говорить? Мабуть, про переваги великих тваринницьких виробництв, створених за всіма сучасними технологіями. До речі, на одному з таких науково-виробничих племінних комплексів ми сьогодні побуваємо.
А цього разу ми завітали до Новоодеського району, району, який відноситься до, так би мовити, міцного середнячка по більшості сільськогосподарських показників. Але в той же час району, який в останні роки довів, що його виробничий потенціал далеко ще не вичерпаний.
Першому, по першому, значить, першій половині дати відповідь, то наші сільгоспвиробники, які працюють сьогодні в Новоодеському районі, працювали в цілому непогано.
Розпочали, як водиться, із зустрічі з очільником району.
Це ми зібрали кращий, один із кращих, якщо взяти за останні п'ять років, вал, біля ста п'ятдесяти тисяч тонн зерна. Відмолотили ми його одним із перших в Миколаївській області. Заробітна плата нашим е, сільхозвиробникам виплачена вчасно, е, розрахунки з паями проведені вчасно за паї.
Це вже за чотирнадцятий рік.
За чотирнадцятий рік повністю, да.
Повністю, да?
Значить, податки до бюджету сплачені вчасно.
Все це добре, але ж зима на носі, а школи, а дороги.
На сьогоднішній день питання номер один – це утеплення всіх наших е, дошкільних і шкіл, закладів дошкільних і освіти, значить, в світі того, що на сьогоднішній день газ дорогий, і ми сьогодні працюємо вже, і я хочу, до речі, сказати, що у нас все виходить потрошки, значить, ми з бюджету, з районного бюджету виділили вже майже до ста п'ятдесяти тисяч гривень, направили їх на переостіклення наших шкіл, дитячих садочків і об'єктів соціальної сфери. Сьогодні треба нам ремонтувати, будувати дороги. Дороги, які сьогодні сполучення у нас із сільськими нашими е, селами, селищами. У нас по нашому сто тридцятому округу е, став депутатом Верховної Ради Вадатурський Андрій Олексійович. Е, значить, сьогодні я з ним держу зв'язок. Держу зв'язок, значить, і в нас є сьогодні домовленості з ним про те, що він нам, значить, надасть допомогу, дієву допомогу, і в тому числі і фінансову допомогу по е, ремонту доріг. Значить, по Новій Одесі, по е, водопостачанню у нас е, вічна проблема.
В той же час Вербін розуміє, що на депутата, звичайно, сподівайся, але й сам не плошай. Тому, відповідно, керівництво району відшукує власні шляхи вирішення болючих проблем. І в цьому не без підстав розраховують на допомогу великих сільгосптоваровиробників, ну таких, наприклад, як Віктор Середа і Сергій Іванов. В їхніх господарствах ми і побували.
Віктор Середа понад десять років очолює товариство з додаткової відповідальності імені Шевченка, але працює саме на цих землях з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, тобто знає особливості і родючість кожного з двох тисяч гектарів. Навіть зараз, коли на селі, ну так би мовити, відносне затишшя, кожного дня він в полі, перевіряючи підготовку зябу під посіви ярих. Основна ж зернова культура, як в більшості господарств області, це озимина. Ну, Середа попросив, не кажіть, що озимина в доброму стані, скажіть в задовільному. І я його розумію, ну це щоб не зглазити, як то кажуть. На багарі багато чого, ну якщо не все, залежить від погоди, від своєчасних дощів, накопичення вологи в ґрунті тощо. Під час нашої бесіди зосередженість і стурбованість навіть не сходила з його обличчя. Чому саме? Ну, здогадатися неважко.
На мій погляд, що без підтримки держави сільське господарство в країні просто не виживе. При цих цінах зараз на дизпаливо, на добрива, на средства защиты растений, на, взагалі на техніку, яка вся тягнеться за доларом, наша продукція ж не вспіває за ним.
Стривайте, стривайте, шановний, адже ціни на зернові зросли.
Ціни на пальне виросли в два рази, а ціни на нашу продукцію, ну, будемо говорити, на тридцять процентів. Це геть не відповідає тому росту цін на складові, затратні складові і, відповідно, росту цін на нашу продукцію, яка б давала можливість закупляти вчасно добрива, палива і прибутково хазяйнувати на землі. Це все треба вирішити на державному уровні, і без державної підтримки село просто не виживе.
Але ж виживає, попри всі економічні закони. Як? Ну, це є великою загадкою. Зізнаємося, як сіяли тут, так і сіятимуть. Адже зернові хоч і мінімально, але дають рентабельність. Це господарство зерно-м'ясо-молочне. Корів триста вісімдесят, дійного стада двісті голів. На сьогодні це чимало. Надою на корівку понад три тисячі літрів на рік. Багато тварин з запуску, ну і, мабуть, добре, що погода посприяла. Середина листопада, дивіться, а коровки на свіжому повітрі знаходять травичку. Тваринництво в невеличкому плюсі. Ну, ще й тому, що холодильників для зберігання молока тут не потрібно, адже на Новоодеський сирзавод зовсім поруч. І свиней в господарстві чотириста голів, але невдовзі поголів'я, мабуть, буде збільшено. Ну, благо в сусідах промисловий свинокомплекс, по суті, три заводи, якому, якому будь-хто позаздрить. Я маю на увазі сільськогосподарський виробничий кооператив агрофірму «Міг-Сервіс Агро». Ну, це тільки на паперах, за формою кооператив, а насправді найпотужніший на Миколаївщині та, мабуть, і в Україні виробничий комплекс по розведенню племінних свиней трьох основних високопродуктивних порід, які сьогодні поширені в Європі. Це ландрас, дюрок і велика біла.
Керівник підприємства Сергій Іванов готовий годинами розповідати про технологічні особливості вирощування, схрещування, годування тварин, отримання якісних і здорових опоросів. Він знає про це все досконало і професійно. Ні, зовсім не випадково, що весь виробничий цикл сто відсотків відповідає дуже високим міжнародним стандартам. Адже він об'єднав навколо себе професійну команду фахівців, яка доглядає за шеститисячним поголів'ям і яка працює, знов-таки підкреслю, за сучасними європейськими технологіями.
Знаете, для того, чтобы успешно заниматься свиноводством, есть три конкретных вопроса, на которые нужно дать ответ. Первое, самое основное, это генетика и селекция. Это то, без чего не может быть успешного свиноводства. А, второе, это содержание животных. Это должно быть правильное и хорошее сделанные здания, корпуса, свинарники, в которых содержатся свиньи. И третье, это кормление. Нужно правильно и грамотно кормить. У нас, э, у наших свиней восемь рационов, и каждый кормит по-своему. Маленьких одним комбикормом, постарше другим, э, супоросных свиноматок одним, холостых другим, хряка третьим. Но если у нас нет генетики и селекции, как бы мы их ни кормили, как бы мы их ни содержали, у нас никогда не будет результата, потому что самое основное – это генетика.
В свою чергу я зверну увагу на три речі, котрі, на жаль, не характерні для більшості свиноферм нашої області. По-перше, відсутність повітря аміаку, ну, не говорячи вже про все інше. Спеціальна підфундаментна система очищення, вентиляція, регулярна дезінфекція дозволяють утримувати приміщення майже в ідеальному стані. По-друге, спеціальні теплі поли. Адже теплота – запорука нормального здоров'я як свиноматок, так і їхніх чарівного приплоду. Перші дні після опоросу свинка з поросятками переводиться в спеціальне приміщення під інфрачервоним світлом. Ну, про якісне годування я вже не говорю. Корми поступають зі спеціальними вітамінними домішками і готуються на власному кормоцехі. Спитаєте про привіси? Відповім, до вісімсот грамів на добу. Це європейський показник. І по-третє, комп'ютерний облік і контроль за станом здоров'я майже кожної шести тисяч свинок. Але, виявляється, не це головне.
Самое страшное в свиноводстве – это родственное скрещивание. Для того, чтобы его не произошло, у меня есть люди, специальные э, технологи, которые занимаются чисто осеменением и контролем за качеством осеменения, и для того, чтобы не произошло ни малейшего родственного скрещивания.
При таких підходах зовсім не дивно, що за племінним поголів'ям тут вишукується солідна черга.
Грузины ведут с нами переговоры, хотят закупать у нас поголовье нашего дюрка. Вот. А у нас приезжает очень много, ну, я даже не знаю, ну, я не знаю, откуда к ним приезжают нам. К нам даже с Закарпатья приезжали, брали, с Луганска, с Донецка, с Ровенской области, с Харьковской, с Черниговской, с наших ближайших областей. И вы знаете, мы выставляемся уже восемь лет, мы ездим на выставку, на, В Д, на В Д Н Х происходит, происходит каждым летом, в июне месяце, выставка «Агро». Наше предприятие пять последних лет привозит с выставки золотые медали э, за достижения в селекции и генетике. И вот когда мы бываем на выставке, туда очень много свинарей приходит, и очень много людей приходят к нам, те, которые купили свиней у нас с благодарностью, и приходят с бутылкой, <laughs> выставляются и, благодар-, и благодарят нас за то, что у них очень хороший бизнес, э, который сегодня очень много зависит от генетики.
Ну что ж. Дуже важливим є й те, що, не дивлячись на складну економічну ситуацію в країні, господарство знаходить можливості розвиватися і будувати. В цьому році розпочато будівництво майстерень і ангарів для зберігання техніки. Споруджується будинок механізаторів з кімнатами відпочинку, душевими, упорядковується територія мехдвору. Адже я нагадаю, що Мехсервіс Агро на своїх, ну тобто на пайових землях, а земель чималенько, півтори тисячі гектарів, повністю забезпечує кормами поголів'я свиней на всіх трьох племзаводах. Під час нашої тривалої бесіди з Івановим ми не могли не торкнутися найбільш тривожної теми, пов'язаної з подіями в зоні АТО і допомоги нашим воїнам.
У нас есть воинская часть, которой мы помогаем нашей продукцией. У нас есть и колбасный цех, и мясом помогаем, и колбасой, и салом, для того, чтобы сегодня в это время тяжелое, в холоде, хоть немножко, хоть салом они согрелись и были сыты более, и были более уверенные в себе и в этом самом. Каждый может пос-, помогать по-своему. Кто-то покупает им обувь, кто-то бронежилеты, кто-то каски.
Ну, а питание тоже важно, тем более качественно.
Да, питание тоже очень немало, немаловажный фактор, правда.
Втім, подібна допомога характерна сьогодні і для всієї України, і для нашої області, і, зокрема, для Новоодеського району.
В День Незалежності ми відвідували зону АТО, я особисто виїжджав. Значить, ми возили, весь район зібрав дві тони продовольства. На сьогоднішню дату ми передали натуральними, натуральними, скажімо, Речами і коштами біля півмільйону. Що це? Це і тепловізори, це і бронежилети, бушлати, це берці, це обмундірування. Крім того, значить, за ініціативою райдержадміністрації, нашого колективу, в Новоодеському районі створений благодійний фонд «Рідна Новоодещина». Значить, на цей фонд поступило вже біля ста тисяч гривень. І завдяки цьому фонду ми сьогодні допомагаємо нашим хлопцям, які сьогодні поранені, які сьогодні знаходяться в госпіталях.
Саме зі слів подяки за особистий внесок кожного тваринника у фонд підтримки наших воїнів і добровольчих загонів, що мужньо відстоюють незалежність на Сході, і розпочалися урочисті збори на честь професійного свята. Дехто вважає почесні грамоти, ну, за відбиток минулого, так мовити, але я не погоджуюсь. Добре слово, воно завжди приємно. Ну, а якщо ще підкріплено грошовою премією, ну, то подвійно. Я вирішив поцікавитися, а що самі аграрії побажали б собі, своїм колегам на День працівників сільського господарства.
Я б хотів побажати всім гарного здоров'я, людського щастя, мирного неба, рясних дощів вчасних і багатих врожаїв.
Щоб було здоров'я, бо здоров'я його завжди не вистачає. Щоб не було цього АТО, щоб всі вернулися і жили в нормальній країні.
Всім працівникам сільського господарства, членам їх сімей благополуччя і мирного неба над головою. Щоб в сім'ях був достаток, щоб був хліб і щоб було до хліба.
Сегодня э, очень важно в сельском хозяйстве иметь, в селе вообще, иметь работу. Если у людей есть работа, никто не будет в город искать ее. Они будут здесь с удовольствием работать.
Терпіння в нашій нелегкій справі. Погода, щоб нам сопутствувала, не так, як в цьому році, вона нам, ну, трошки не допомагає, а навпаки. Ну і щоб наша продукція коштувала так, як вона має коштувати. Тоді, може, нам було б трошки веселіше робити.
Ну, звісно, відсвяткуємо. А де ж ми дінемося? Праздник це таки все наше.
Я по натурі оптиміст і вірю в те, що настануть кращі часи, і наша держава заживе краще, в тому числі і сільське господарство. Сільське господарство така е, частина промисловості, яка, ну, кормить весь, весь люд, і тому її запускати не можна.
Мир — це не тільки на, нам, сільгоспвиробникам, а треба всій Україні.
Я хотел бы пожелать нашему Министерству А П К, нашему правительству, нашим Людям, которые сегодня политикам, чтобы они не забывали за сельское хозяйство, чтобы они помогли людям э, создать животноводческие комплексы. Там, где будет животноводство, там будут рабочие места, там будет достаток. А животноводам я хочу пожелать всего самого доброго, успехов, чтобы их труд был оценен, чтобы они чувствовали, что они нужны к другим, и чтобы их работа им приносила радость и наслаждение.
Я би хотіла побажати всій нашій країні миру, тому що воно все взаємопов'язано, не буде миру, не хочеться думати там про якісь там, як говоримо так, свиней, корів і так далі, коли немає головного. Ну, а нашим е, е, хліборобам і е, цим тваринникам я хотіла б побажати, звичайно, здоров'я, терпіння.
Мабуть, ви звернули увагу, що всі люди чекають на мир в нашій державі. Вони бажають собі терпіння і витримки і сподіваються на державну підтримку, якою конче необхідна сільським трударям, і хліборобам, і тваринникам, садівникам та всім. Ну, що ми можемо ще додати і подарувати вам, шановні сільські трударі? Низький вам уклін за вашу працю, нелегку працю, і ви дійсно сіль землі, я в цьому переконаний. Що ж, прийміть від нас подарунок на ваше свято, ну, вибачайте, що дещо з запізненням, чудову пісню у виконанні золотого голосу України Ніни Матвієнко. На все вам добре, друзі. До наступних зустрічей в ефірі.
Ой, то цвіла, та не квітка красна. Ой, то душа, що шукала щастя. Квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова. Веселий дай Бог, віри і сил, дай Бог, щастя усім, дай Бог. Ой, де весна, Коси розплітала, квітка цвіла і не облітала. Мрії і сни, зелена трава, тільки душа і квітуча, і жива. Веселий дай Бог, віри і сил, дай Бог, щастя усім, дай Бог, веселий дай Бог, віри і сил, дай Бог, щастя усім, дай Бог.